Вітаю вас, друзі! В цьому відео покажу, як саджати ялівець Блю Ерроу скельний. Оглядайте відео до кінця, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ялівець Блю Ерроу скельний дуже оригінальний, привабливий сорт. Насамперед, що впадає у вічі, це його неповторний блакитний колір. Друге, що кидається у вічі, це його сувора вертикальна форма. Можна помітити, що гілочки ростуть з самого основи стовбура. Вони щільно прилягають до нього, строго вертикальні, пагони жорсткі, але хвоя сама по собі не колюча, м'яка і приємна на дотик. За рахунок своєї форми та дивовижного забарвлення цей ялівець мальовничо виглядає в сольному виконанні. Але він прекрасно виглядає в ландшафтному дизайні з іншими листяними та хвойними рослинами. Для того, щоб цей ялівець і в подальшому був таким же яскравим, ошатним і, головне, здоровим, треба вибрати для нього добре місце на своїй ділянці. Це має бути обов'язково сонячне місце. Саме на таких ділянках ялівець покаже всю свою красу. За рік ялівець Блю Ерроу може набрати всього лише десять-п'ятнадцять сантиметрів, але це поки він ще молодий. Згодом він швидко наздожене свою висоту, яка може бути до двох або трьох метрів. Все залежить від того, у який ґрунт ви його посадите. Якщо він буде зростати у поживному ґрунті, то висота його буде максимальною до трьох метрів. Що ж, приступлю до посадки. Посадкова яма має бути вдвічі більше земляної грудки. Обов'язковою умовою це має бути дренаж, бо ялівець не переносить застою води біля коріння. Дренаж близько двадцяти сантиметрів. Це може бути будь-що, бита цегла, щебінь. Я використовую щебень. Ще трохи насиплю. На нашій ділянці здебільшого пісок і торф, тому додам дернову поживну землю.
Та розподіляю її по всій лунки. Та додаю ще сосновий опад. Це те, що люблять хвойні рослини. Перемішую з ґрунтом. Головна умова при посадці ялівця – не можна заглиблювати кореневу шийку. Приміряю, ще додаю ґрунту та щоразу перемішую. Знову приміряю. Рослина знаходиться в контейнері, тому її можна висаджувати протягом усього дачного сезону. Перед тим, як витягувати ялівець з контейнера, пролила його водою. Ще раз приміряю. Бачу, що мало насипала землі. Взагалі, сосновий хвойний опад – ідеальна суміш для ялівців. Ось так перемішую, приміряю, так більш-менш ідеально. Присипаю навколо ґрунт. Ось так на висоті його саджаю. Чим мені подобається цей ялівець? Тим, що рослина невибаглива, витримує заморозки до мінус тридцяти двох градусів. Ідеальний ялівець для живоплотів. Висипаю увесь ґрунт, додам ще хвойного опаду. Ялівець Блю Ерроу дуже компактне дерево. Він добре переносить стрижку. В подальшому при правильному вибраному місці та при правильній посадці ялівець буде потребувати мінімум-мінімум догляду. Після посадки обов'язковий ретельний полив. Поки деревце молоде, його поливають частіше, поки він не приживеться, але надалі доросла рослина потребує полив тільки в спекотні дні. Ялівець любить дощування. Ось так можна робити. Коли вода вбереться, слід замульчувати рослину. Ось так. Притискаю, ущільнюю, підсипаю ще хвойний опад.
Та розкладаю його таким товстим шаром. Супер, як мені подобається. А ще зверху розкладу соснову кору, та тут ще шишки маю. Такий товстий шар мульчі не дасть воді швидко випаровуватися. До того ж така мульча виглядає декоративно і привабливо. Чим доросліше стає ялівець Блю Ерроу, тим гарніше він виглядає. Вирощуючи ялівець Блю Ерроу, отримаєте масу естетичного задоволення. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!